Друзі, привіт! Замовила на тему мікрофон. Зараз будемо його тестувати. Так. Ось такий. Пушок є. Ну, мікрофончик новий, він розряджений, тому я поставила його заряджатися. Є, звичайно, кабель для нього був в комплекті, та я на свій. Тож, добре, далі будемо продовжувати розпаковку. Замовила ось е, таку помаду. Перший раз е, замовляю на тему помаду. Раніше колись я на Джумі замовляла багато що, але косметику ніколи. Косметику це я купувала або в магазинах, або Oriflame. Так, ось така коробочка. Дуже цікаво мені. Якщо чесно, я не планувала її замовляти, та думаю, окей, спробую. <clears throat> Ну, чекайте. Ну, що скажете, пасує? Е, колір був набагато світліший. Тут ще такі блискітки є, ну, файно. Я задоволена. Знову ж замовила сірий теплий светрик на роботу. Він е, м'якенький, зверху м'якенький, дуже такий ніжний. І е, знизу хутро всередині. Ось таке. Е, я його замовила випадково. Він в мене був в корзині, а там якісь акції, подарунки. Коротше, я натиснула і пішла оплата. Ну, думаю, окей, значить, хай так і буде, буде мені у два рази тепліше, тому що в попередніх відео ви бачили, що я замовляла теж светрики, і один з них теж сірий на роботу, з хутром знизу був. Ось такий, ну, звичайно, його потрібно попрасувати. Коротше, я задоволена. І в подарунок пішла мені підводка чорна для очей. Чесно скажу, я підводками не користуюся, не користувалася. Це робила всього декілька разів, але, думаю, варто спробувати вже користуватися під, підводкою. Тож, ну, зараз я це робити не буду. На це потрібно настроїтися, вміти рівно малювати це все, я знаю. А я інколи лінуюся, тому підводками і не користувалася. Ось така вона. Ну, не знаю, можливо, зараз спробую. Ну, трішки підвела, повністю не буду, тому що я сьогодні на вихідному. Все ж таки я мікрофон вирішила під'єднати до його рідного кабеля і так краще заряджаю. Далі, далі, далі. Поназамовляла я багато чого і хочу з вами поділитися. Ось е, така сумка на замочку. Е, всередині є кишеньки. І є на замочку кишенька. Вона, ну, така нормальна. Багато що влізе по боках. <clears throat> Кишеньки. Ще на замочку кишенька. Ось. Ну, коротше, якраз на зиму, то я задоволена дуже. І називається снігоходи. Ось така підошва. Або ж дутики, як ми говоримо. Розмір підійшов, зручні, навіть ось так, як то колихається. Дуже я задоволена. Дивіться, яке хутро. Зараз ті холоди, така погода, сніги. Ну, розкішно просто.
Ось. Класні. І в подарунок мені до них я замовила, обрала, я не знаю, що це. Коротше, ось таке. Типу від подвійного під, підборіддя. Якось воно ось так вдягається, натягується, ну, це, це знімається. Я не знаю, чи це маска, тут липке. Мабуть, це якась маска одноразова, я не знаю, бо я думала, що це як то на ніч одягати постійно і підборіддя буде зникати. Але мені здається, що це маска, я почитаю більше про це і тоді вже буду використовувати, знати, як використовувати. Ну, це пішло безкоштовно до цих снігоходів. Також спокусилася на якийсь відбілювач для зубів. Не знаю, як воно буде діяти. В коментарях пишуть, що це хороша штучка, ось такий. Ось, ну, буду пробувати. Каву я люблю, тому таке буде в нагоді. Ну що ж, з Temu наче все. І тепер я ще сьогодні пішла за покупками. Придбала я перекись в аптеці, вже шістдесят з чимось, якось я думала, це дешевше буде. Знаєте, кажуть, потрібно оточувати себе речами, які приносять вам радість. Тож я давно це хотіла, в мене колись було, і декілька штук було. І я вирішила, що я дуже хочу собі це придбати. Так. Друзі, е, я задоволена. Це е, цикламен. Я зайшла в один квітковий магазин, це те, що в мене тут на районі, на мене подивилися так злосно, немає. Я кажу, і не буде, не було, ні, немає. Хоча вазони продаються, букети продаються, я не знаю, можливо, продавців не задався день. Пішла я в інший квітковий магазин, там набагато більше було вазончиків, і квіти, троянди, все, і питаю за цикламена. Ні, немає. Блін, е, вибачте, то вже ж наче скоро сезон, лютий місяць, їхнє цвітіння, вже ну, січень закінчується. Немає, два квіткових магазини у нас тут ще біля мене і немає. Різні були вазони, орхідеї. Ну, я вже виходити, вертаюсь, кажу, ну, може, якийсь є, завалявся, <laughs> не знаю. Каже, є. Я взагалі здивувалася. Стоїть на підлозі ось такий не квітучий, має бути одна квіточка, тут він пожовк, ну, тобто не дуже доглянутий, і тому в нього, ну, видно, замерли квіточки, які мали бути. Тому його чи на списання, чи куди він стояв взагалі на підлозі. І, ну, триста гривень ціна його. Так, коштували по чотириста п'ятдесят, ті, що квітнуть. Я його забрала. Я його реанімую. Я дуже хотіла це, я люблю дуже цикламени, і він у мене зацвіте. Коли зацвіте, я вам це обов'язково покажу. Тож придбала я його за триста гривень, і колір, який невідомо. Сказали, або білий, або рожевий. Для мене це не важливо, тому що в мене зараз жодного не було, тепер він в мене є. І я дуже щаслива. Це мої улюблені вазони. Ну, тепер Аврора. Так, ось таке, щоб пшикати цикламенчик. Так, тут корочка допомагає. Кись-кись-кись, Корик. Каже, привіт, привіт, всім привіт. Так, далі. Губка. Купатися. Прокладки. Так. Мівіна, до речі, друзі. Мівіна. шістнадцять гривень пачка. Ну, але мівіна. Не знаю, чи то та мівіна, чи не та мівіна. Є ще одна була. Ось.
Так. Серветки вологі. Сушка. Перець чорний. Кілька в томаті. Суставит якийсь, це для бабусі, не знаю, побачила його, вирішила придбати. Ось таке мило для рук. Ось для кори гурме. Аквафреш. Рамка для фото. Рексона. Крем для рук кря-кря дитячий гіпоалергенний. Тик-тик-тик. Запальничка. Ну і ще ось <clears throat> для кори. Це Аврора. Далі у нас є магазин, все по тридцять вісім гривень. Ось тридцять вісім гривень, дві пари шкарпеток теплих. Ось за тридцять вісім гривень. Далі в іншому магазині майонез п'ятдесят гривень. І ось така вірмішель сорок чотири гривні. Ось така мега розпаковка в мене сьогодні, але найбільше тішить мене це цикламенчик.